Але кадри пропускає. Пропускає кадри. Ба. Привіт, ем ка чотирнадцять, привіт. Я щось настроїть не можу його нормально. Щоб в мене якість була нормальна. Просто пропускає кадри. Як мене вже, чесно, заколебав цей інтернет. Ну ви собі не представляєте. Ти що ж воно, бляха, як я годинку пострімлю, як воно, як воно буде погано, в поганому качестві. Це печально. Це дуже печально. Ні, ну що, мене вообще чутно нормально чи ні? К чотирнадцять, що ти скажеш? Яка обстановка? Тому що лично мене показує, що мене дофіга кадрів пропускає. Це неподобство. Неподобство повне. Захотів, блін, пострімить. Пострімить вечірком годинку захотів, а воно... А воно не хоче. Інтернет мій рішив те, що я сьогодні попробував пострімити часто, було вчора п'ятнадцять годин розмовляю, плюс один опіт. А, то мене, то мене, слухай, мене за сьогоднішній чотирьохчасовий стрім теж десь плюс двоє чоловік вроді би. Да, було дев'яносто п'ять, зараз дев'яносто сім. Ну це добре, це добре. Що прогрес є. Буває пропуски, ну да, це... Це я, бляха, на превеликий жаль, я ну, не можу ніяк на це повпливати. Тобто я зараз на мобільному інтернеті сижу. Це щоб е, розуміння було.
Зараз сижу на мобільному інтернеті, який то підводить. Це печально. Це, це дуже печально. Бляха, ну, чесно, годинку то хочеться пострімити. Посидіти так. Щось якесь таке от різке бажання, так би мовити, з'явилося. Завтра до вечора довго ждать. То чому б, чому би ні? Ну, погані, погані якості, звісно, але... Але що маємо, те маємо. Та, не видно, скоріш за все, що ем ка чотирнадцять ти, ти, бляха, будеш один сидіти. Скоріш за все, бо зараз якби вечір. Я думаю, особо там багато людей не буде. Ну, все таки мені хочеться пострімити, то, то я собі роблю своє діло. Так, так. Тут там мене трошки оце в чаті контролюють, чи там порядок, чи ні. Або якщо буде геть вообще погане качество, що там буде геть сильно багато кадрів пропускати, нічого понятно не буде з моєї речі, то, звісно, я закінчу сразу, бо то смислу не буде. Я вже вбив дракона, літри добув зброю скрафтив, готую деревню до улучшення. Ого, то в тебе прям прогрес. Я, слухай, я за три стріма один храм якийсь там построїть не можу. Ти вже і дракона вбив, вже там такий в тебе прогрес. Це серйозно. Це серйозно. А мене зараз ці сударі кошмарять. Та йди ти далеко і лісом. Я вернувся. Здорово, мафія, здорово, що ти? Що ти там, як поживаєш?
Я тут решив, блін, я там куру не стисав. Я тут і решив стрімчуган запустити. Це було слишком самонадійно, друже. Стрілять по мені, але зараз спати буду. Ну, я теж, слухай, я ненадовго, десь так на годинку посидіти. Посидіти хочу. Де тут скелет? Негодяй він. Ти на мобільному? Да, да, на мобільному. Я зараз раза три попробую переключатися. Типа з мобільного на Wi-Fi. Потім знову на мобільний, потім знову на Wi-Fi. Зараз на мобільному сижу. Та що Київстар поки що рятує. Київстар рятує обстановку. Так, мені надо люки. Аську люків. Десь, ну, ось стільки. Ну, і зараз щось будемо робити. Будемо щось робити. З цим як його, дай Боже пам'ять. Храмом. О, задав. Три роки не пройшло. YrcNazar згадав, що він хотів зробити. Така тема, народ. Качество хороше, кадри нормалізувалося. Це слава Богу. Це дуже добре. Це, це мене радує. Бо я так побачив, що типу, в мене ці кадри трошки відділуються, то я подумав, що все, напевно, що зараз стрім буду закінчувати. Тому що то нема сенсу. Але, але це добре, що кадри нормалізувалися. Це не може не радувати. Де в мене ці заборчик? Ну, вроді порядок. Вроді порядок. Аре. Десь. Ну, коротше, довго стрімити не буду, десь годинку. Десь годинку так посижу собі. Конечно, і другий поверх до кінця достроїть я не зможу. А годинку чисто посидіти, то щось мені захотілося.
Ось так. Все, все порядочно, гарно робимо. Все отак от гарненько таким чином. Звісно, воно неправильно поставиться. То ви сумнівався. Що там в чаті йде? А, і далі плюс два підписники на українському ютубі. О, то я вітаю тебе. Це дуже добре. Це дуже добре, що люди підписуються. Саме головне, щоб актив був. Перегляди, актив. А там, там ті підписчики якось вже самі будуть, це як воно, додаватися. Головне, щоб був актив. ем ка чотирнадцять. Головне актив. Вот така тема. Да, буде печально, що мені цих ресурсів не хватить. А мені їх і не хватить. Це сто процентів. Так, так, дальше, дальше. Ну, думаю, хоча бы... Блин. З цією бочкою. Хоча бы... Хоча бы другий поверх обкультурить за цю годинку, то було б добре. Та вже теж я піду лягать спать. Ну, я би хотів би цілу ніч, звісно, просидіти, простримати, але, але то, щоб ніч сидіти, то треба крепке здоров'я мати. Так, є ще в мене заборчик. Заборчик в мене є. Це дуже добре. Трошки впав. Ну, нічого страшного. Це терпимо. Ви як там, народ, бляха, розказуйте, пишіть в чат. Всіх вислухаю, зі всіма поговорю. Так, так, ну продовжуємо. Вже дубові люки закінчилися, печально.
Коли добре не буде, я бігаю по десять раз. Вже тима ресурсами, що в мене є, все отут отак зроблю, обкультурю його. Там вже як все закінчиться, геть все, то буду йти. Хоча в мене і так уже все закінчиться. Ну ладно. Що мені надо? Мені надо дубовий люк. Еловий оцей люк. І еловые ступеньки. О, точно. Так, так, так. Бочка, бочка. Ну, бочка це перспективно. Калитка тоже непогано. Забор. Мені хватить цього забора? А я, по-моєму, що ні. Мені, кстати, ще калитки надо. І забор. Багато забора. Тільки цю всю хінею повикладувати надо, на що воно мені? Не те, що повикладати, даже повикидувати. Три гравія мене не спасе, то я його викидаю. Хоча ладно, це все отак от зроблю. Даже, даже ступенечки. Ступенечки зробить. Наскільки хватить цих ресурсів. Все, порядочно, порядочно. Все, мені пора, пока. Все, дякую, мафія, що зайшов. Дякую. Так. Мені надо забор. Дубовий. Я ж вроде бы добрав. Так, так, так. Ці палки, конечно, їх не хватить. Ладно, зараз гляну, скільки вийде сорок чотири. Ні, точно, що не хватить. Так, так, ну. Це так мало досок візьму, вони мене все одно не спасуть. Тому що все одно треба буде йти за цими мангровими досками. Щоб кришу зробити. Його все одно не хватить цього, цієї кількості, що в мене. Ой, що в мене зараз є. Ну, вроді би має хватить. А, я ж люки не забув. Дурна ти голова. Люки забувся зробити, йо-моє. А в мене дуба вже нема. Блін, надо летіть в замок. Надо летіти в замок.
Блін, думаю, думаю, все взяв, а я ж люки не взяв. От дурна голова. То кажуть. Як там кажуть? Ну, коротше, якось там кажуть, ви поняли. Все, стак з лишнім, стак з лишнім хватить. Ось так. І це на палки. Добре, це викладую, надо, надо полетіти в замок. Надо полетіти, полетіти в замок. Взяти, взяти ще трошки дуба. Мені, кстати, фейерверки ще надо поповнити. То одної штучки мені так-то ненадовго хватить, народ. Ненадовго. І в мене ще люки сразу готові. Вісім штук. Ну мало, мало вісім штук. Побільше надо. Ось так, ну п'ятдесят. Тоже Федот, да не тот. Все, сразу ночь настає, то переночувати надо. Та давай вже бистріше. Ладно, поки воно зайде те сонце за горизонт, то я... То я зараз... Я зараз просто розоб'юся к ядрені бабушки, да і все. Чітко. Учимся літати на елітрах разом з Назарчиком. Все, поїхали. Я далеко не заїду, тому що в мене фейерверків нема. В принципі, в принципі, долечу і без фейерверка. Це добре. Так, і десь тут я складував свої фейерверки. Де вони? Все, тридцять сім штучок, як положено. Та як можна промахнутися в двох сантиметрах? О, все. І тепер погнали. Так, з кожної сторони. Все, ось так. Гарненько обкультурити.
Цей другий поверх. Не поняв юмора. Тут щось. Тут щось неправильно. Ну і де, блін, третій кусок упав? Ладно, не буду я за одним бетоном бігти потім. Потім вже якось восстановлю тут цей блок. Даже не знаю, що й сказати. Та слухайте, я сам в шоці. Що тут, що тут можна казати? Оце так не подивишся, як построю, а потім потім бігай, виправляй. Але все одно лучше виправити, ніж це от, ніж оставити його таким. Ну, согласіться. Так, тут тут yellow все надо. З таким чином. І отут. Все, вроде бы, вроде бы це все готово. Але ось тут надо так попоробити.